У Могилів-Подільській громаді приділяють велику увагу молоді, підтримують та роблять усе, щоб у підростаючого покоління були можливості для особистісного розвитку. 3 червня міський голова Геннадій Глухманюк в одному із кафе міста зустрівся із випускниками Могилів-Подільських ліцеїв і гімназій, що склали національний мультипредметний тест на 200 балів. Незважаючи на складні умови навчання, нам є ким сьогодні щиро пишатись. Це учні ліцею номер 4 Богдан Червонюк і Валерія Шпірук. У ліцеї номер 3 три випускниці показали найвищий результат з мультипредметного тестування – Тетяна Андрієва, Юлія Басенко та Юлія Палаш. Ліцей номер 1 прославила Валерія Качковська. Ці молоді люди – гордість Могилів-Подільської громади і майбутнє України. Для них в пріоритеті знання, і їхні успіхи у навчанні – це, безперечно, багаторічна і наполеглива праця.
Це були довгі місяці занять. Не один виконаний тест. Перед тим, як виконати один мультитест, ми виконали десятки, а то, мені здається, сотні тестів. І не тільки з української мови, з інших предметів, звісно, також. Це було складно, але прагнення отримати саме 200, не одну помилку, не дві, а 200 саме, це було, мені здається, велика мотивація та прагнення для мене. Я пишаюся собою, що я це все-таки змогла зробити. Я дуже цього хотіла, мене сім'я моя дуже підтримувала, мене всі мотивували, казали, що ти зможеш, Юля, все буде добре, все буде класно. І тому я дуже рада, що отримала 200 з української.
Звісно, пишаюсь, тому що от всі ці старання, всі ці роки, які я витратив на навчання, вони окупилися, і це все було не даремно.
Зустріч пройшла у теплій, щирій атмосфері. Випускники дізнались багато цікавого про розвиток нашого міста, перспективні проєкти та значення знань у дорослому житті, а також поділилися із міським головою планами на майбутнє. Геннадій Глухманюк зазначив, що наша молодь найкраща і найрозумніша. Відмінники освіти отримали подяки від міського голови за сумлінну працю, наполегливість та працьовитість. Тож бажаємо юним інтелектуалам сміливо йти до своєї мети та досягати нових вершин.